Ні, це взагалі не автобіографія, тобто це не є просто якийсь дифирамб імені мене. А я намагалася методологічно структурувати досвід у цікаві історії і питання, що людина, яка читає, має задати собі і відповісти. І історії, вони не тільки з мого життя, а так склалося, що я попрацювала вже з 205 підприємцями hands-on, і тому є багато історій, що не тільки мої. Мені більш важливо було висвітити якісь рішення, стратегічні рішення і майндсет цих підприємців, тому це такий мікс і коктейль з історії підприємців, з історіями моїми. І, звичайно, всі, хто коли-небудь проходив будь-які там безкоштовні або дорогі наші програми, вони знають, що ми дуже практичні, дуже прикладні, тому у нас книга виходить у двох частинах. Перша – це summary досвіду, і друга – це саме вправи, методологія, конкретні завдання, які людина має зробити для того, щоб імплементувати філософію The CEO у свою голову.